But just chasing it and just exactly what you run from, you end up chasing. Like you can't avoid, but just
Девочки, на вихід. Падай зі мною в кульбаб.
Зустріли і забрали третю персону, і ми виїжджаємо.
Папушки. Блять, кордон, в сенсі це ж просто кордон. Посміялись.
Пиріжечки з вишенькою.
Які смачні.
Смакота!
Ми змогли це зробити.
Мега щасливі, що ми змогли приїхати.
Ей, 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 а я! Де, дзвони братям нашим. Брати.
If I beat that pussy up, bitch, you gon' tell on me. If I beat that pussy up, bitch, you gon' tell on me.
Так, в рядочок, в рядочок.
I just flipped the switch.
Бог, чи що? Я повірувала. Я повірувала.
Трішки погуляли по центру і вже йдемо додому до Костецьких. Далі ми, як трушні друзі, сиділи, дивились "Офіс". А зараз буде чуть-чуть goofy моєї натури.
Куда? Що ти робиш? Що ти робиш? Штовхай якось тіло.
Гуляли по фортеці і знайшли краківського дракона. Ну це взагалі щось з чимось.
Even when
Don't call me that I'm breaking dishes all alone. А ну, Юра!
Що? Блять, хочу сигарету.
Як? Я навіть кістки кончені, що вони? О, це Йдемо познайомимося, вона дуже хороша.
Ну? Ти знаєш?
Ні. 200 злотих.
Уте, папа, уте, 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 папа, уте.
Оце нагулялись, прийшли додому, і Яна нам показує свого сіма.
Ось так він спить, да, це вже оцінили всі.
А зараз мені стукне 18.
Я вас посвячаю в королеву повноліття. Цей момент настав. Алкоголь можна, секс можна. Маленькі хлопчики не можна. Офіційне нагородження. Ти тепер повноліття королева. Красуня! З днем народженням тебе! З днем народженням тебе! Христуся! З днем народженням тебе! Загадуй бажання.
Подумай добре.
Дуже добре.
Дуже добре, це твоє бажання, блядь, повноліття.
Що всім було звук бутилочки.
Що?
Що?
Як гарно! What the hell?
Там пише? Slay space, guys. Ми на Drag Queen тусовці робили кувирочки. За нами біг якийсь мужик і казав, що він зараз нас випердаля.
Чекай, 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 мені лишилось крикнути.
Апельсин маємо порахувати той, що ви з'їли тільки що.
Ні, я одну дольку з'їла.
Скільки дольок з'їла?
Я одну. І то вона розтопилась.
Батарею списуємо, блядь.
Що це за ліки, які зроблять мене такою сонною?
Та, це були ліки.
Дякую, що сказала.
Це там
<laughs> Відчуваєте, що ноздрі очистились?
І ще усміхнулася я їй так вообще мило. Це звідки? Це руда пизда.
Так, я зібрала свій ідеальний парфум, який складається з дохуйон смаків. Я їх всіх, блядь, пофоткала. Я стану багатою, я їх всіх замовлю і змішаю в одну баночку і буду ним користуватись.
Я собі куплю 15 літрів зеленого Gucci Florals.
Жовті, да, жовті.
Жовті.
Жовті цікавенькі.
Жовті цікавенькі, солоденькі.
Ні, в мене bad boy. Чоловічий bad boy. Два види.
Зелений Chanel Florals.
Гуччі, ні?
Gucci. Похуй. Ще похуй.
Шанель, та ми в рот їба. До нас зараз поліція прийде.